Приховані сторінки історії. Новий двадцять другий том літопису УПА відкрив свіжі відомості про маловідомий донині підпільний рух Станіславщини. На понад тисячі сторінках не викривлений переказами фактаж подій з сорок п'ятого по п'ятдесят перший роки двадцятого століття. Це час активної так званої радянізації Прикарпаття. У виданні наведені різноманітні довідки та звіти місцевих активістів ОУН і УПА, а саме інформація про бойові акції повстанців, аналіз соціально-економічного стану регіону, а також історії каральних операцій ен ка ве де.
Хто займається дослідженням визвольного руху, знайде тут дуже багато цікавого матеріалу. Зв'язкові лінії, пункти зв'язку, зв'язок між краєвими проводами, округами і так далі. Це дуже, рахуємо, звичайно, воно об'ємне, багато документалістики, звичайно. Ну, потрібно працювати з показчиком, і тоді так буде легше знаходити цінну інформ... необхідну інформацію.
Уся викладена тут інформація стосується виключно Прикарпаття. В цьому, кажуть історики, унікальність цієї книги. Мовляв, досі стільки інформації про підпілля обласного центру та його районів ще не публікували. Тож двадцять другий том літопису УПА, вважають мешканці, має підвищити свідомість місцевих громадян.
Дане дослідження є для нас, по-перше, цікаве тим, що це ми дізнаємось про діяльність місцевих підрозділів УПА. Крім того, цінність наукова є, саме студенти Прикарпатського університету та інших зможуть більш фахово, більш документально підтверджувати свої дослідження, десь послуговуватися матеріалами, викладеними саме в цьому томі, висвітлюючи боротьбу УПА на Прикарпатті.
Загальний тираж видання про Станіславівську округу УПА – тисяча примірників. Коштує об'ємна книга близько сотні гривень. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.